Доброго дня, підписники і гості каналу КвітоСад Півдня. Розпочалася пора цвітіння ірисів. У мене їх ось тут під забором багатенько, але ще є вільні місця, і тому ще з осені поставила собі завдання приглядіти якісь інші кольори і підсадити кущиків ще. І ось сьогодні такий момент випав. Їздили з чоловіком у місто по своїх справах, спеціально заїхали на центральний ринок подивитися, хто що там продає. Пригляділа я, звичайно, ірисиків собі, але одними ними справа не закінчилась. Та не буду забігати вперед, давайте все по порядку. Моя колекція півників формувалася поступово. То хтось дасть, то з кимось обмінялася, то десь щось підкупила. І таким чином на сьогоднішній день цвітуть у мене ось такі красавчики. Дуже яскраві, дуже контрастні оці півники, гарнесенькі, виглядають просто чудово. Темно-фіолетові з оцими білими лапашками, ну прямо гарнюнькі-гарнюнькі. І ще один кущ є такий самий, це я від мами привезла такі кущі. Оце дуже цікаві, але пізні вони, тому зараз видно тільки їхні бруньки. Тут же ж і гесперіс сійнувся, ось цвіте собі і пахне, а пахне-пахне красиво, особливо у вечірню пору. Ось іще один так само. Ну і Васько мій тут пахне теж, красується. Так, а ці півники, якийсь цікавий такий колір, змішане рожеве із світло-коричневим, із жовтуватим. Цього року вони зацвіли найпершими. Фіолетові, оці мені нагадують дитинство. Вони такі самі, як ото колись простенькі були маленькі, а це такі самі, але крупненькі. Гарні, люблю я такі півники. Оце біленькі із жовтуватим відтінком. О, тут бачу, ось уже муха встигла попрацювати, треба задушити гадость оту. Дуже запашні оці півники, дуже. Вечір приходить, то тут прямо наче духами хтось побризкав. Ось невеличкі, але дуже вони масові. Коли великі кущі, то тут така тьма їх цвіте, що це капець просто. Якісь вони бускові. Запах не сильний, але гарненькі вони у своїй масі. Ось такі самі, як уже були попереду, а це темно, не знаю навіть, як назвати цей колір, як бурячковий якийсь, не знаю. Гарненькі, як бархатні наче. От здається, що бархатиста прямо поверхня у них.
Оце дуже схожі на попередні, але вони трошки якісь крупніші на вигляд. У них оця оранжева, темна, аж червонувата оця мохната частинка. І сам колір якийсь більш яскраво виражений. Ось гарненькі, лапухастенькі, крупненькі квіточки, голубі, сині, я взагалі люблю такі кольори. Тут як бусковий із світло-фіолетовим кольором поєднані. Гарненькі і дуже й дуже пахнуть. З іншого боку від воріт теж є, але цього року там мало півників цвіте. Мало їх вціліло, тому що дуже сильно загустилися та майже половину минулого року викопали, син собі забрав садити поміж городами, там межу робити із півників. А те, що уціліло, то я його весною зачищала дуже сильно, то квіток мало зараз. Вони не змогли якби заказатися із минулого сезону, бо дуже густо, та ще й одні повисихали, одні повигнивали. І те, що лишилося, голубенькі, ось маленькі, маленькі квіточки, але так вони мені подобаються. Вони теж, коли їх отак багато-багато, вони рясненько цвітуть, коли великі кущі і сильні. І мені вони подобаються, я геть і не хочу їх звідси прибирати. Тут ще не цвіте, це, здається, синій з білим, оті контрастні, біленькі знову повторюються. Ось, а оце тут проміжки, де я хочу досадити нових півників. Жовтий, навіть не знаю, який саме, це, здається, чисто жовтий має розцвісти, красивенний. А там ось квіток не пустили, бо такі коври були заліплені, що це страхіття. Оце зараз вони вертаються до життя. І от поки монтувала відео, то розцвів уже цей півник, який чисто жовтий. Квітки не дуже великі, але ніжки високі і дуже насичений яскравий колір. Просто вражаюче виглядає. І розцвіли ще оці два цікаві кольори. Світло-коричневий із домішкою якогось м'яко-рожевого та жовтого всередині. А оці прямо величезні, красивенні, це слів просто немає, щоб передати. Ось такі півники купила. Два кольори. Одні синенькі, другі жовтенькі. Але ж у мене, знаєте, як ото кажуть, хороша мисля приходить опосля. Ну, візьмеш прямо на базарі, сфотографуй квіточки одного кольору і іншого, щоб були зразки. А тоді вже подумала про це, та вже було пізно. Ну, ось це Синенькі із голубою серединкою. Тут один великий, бачите, і одна маленька поділочка. Це вони схожі, зараз покажу до яких. Вони схожі до оцих півників, але ці більш серединка більш бускова і лапашки більш фіолетові, а в тих, що я купила, серединка прямо насичено голуба, а оці борода, чи як вона називається, дуже темно-темно-синя. Гарні-гарні. Там брунька одна відламалася від того кущика, якщо розквітне, то тоді вже покажу. А у жовтеньких то бруньки є такі, що розквітнуть. Я зріжу, поставлю у водичку і через пару днів, я думаю, будуть квіти вже такі, що можна буде зафотографувати і прикласти сюди фото. Тут квітка має бути така доволі величенька, насичено жовтого кольору серединка, а пелюстки, які звисають донизу, то вони край насичено жовтий, а серединка сніжно-біла. Такий на контрасті він виходить дуже гарний, дуже привабливий, нарядний, нарядний. А от наскільки хороші поділки, то вже судіть самі. Я не знаю. Ну, маленька тут все ясно, тут прямо картоплинка, хоч і маленька, але ціленька, з корінцями. Ось, а тут по кусочку узято. Тут ще більший кусочок, а тут менший кусочок узятий, просто відрізаний. Не знаю, чи добре це, чи погано, та, мабуть, нормально, тому що коріння хороші, але вони довгуваті, тому я зараз буду занурювати у воду оці коріння і сікатором їх десь наполовину буду обстригати. Також верхівку треба буде зістригти геть гарненько, квітконоси повністю видалити потрібно буде. І листячко отак трикутничком зрізати. Чому трикутничком? Щоб вода могла стікати і не загнивалося листя. А залишати цілим не варто, тому що особливо коли погода сонячна і суха, а вона саме така має бути, то рослина буде багато тратити на це листя сили, а їй зараз потрібно гарно вкорінитися. А тепер можна братися до роботи. Ось тут між великим кущем білого і залишком не знаю якого, ось маленький, це з тих, що викопувала восени, то якась картоплиночка, мабуть, лишилася і ото виросло. Лишу хай буде поки що, а поміж цими кущами посажу жовтого. Зараз подивимось, що воно вийде.
Починаю, звичайно, із копання ямки. Це справа непроста, бо в землі дуже багато каміння. Куди лопатою не ткни, скрізь натрапляєш на камінь. Але поступово доводжу ямку до нормального стану. Далі беру рослинку і обрізаю листочки, так як казала, трикутничком. І тепер треба обрізати і корінці, трошки вкоротити. Для цього наливаю воду у зручне відеречко, занурюю корінці в воду і прямо у воді сікатором їх обрізаю приблизно наполовину. Далі розділяю коріння на два пучечки. Саме так його буду і розміщувати під землею. А із землі формую горбик і ставлю серединку саджанця на цей горбик. Далі присипаю все землею, стараюсь так, щоб притоптати, аби рослинка не перехилялась, і гарно поливаю. Приношу із города ще землі, досипаю, тому що каміння вийняла стільки, що тепер не вистачає землі, аби пригорнути гарненько коріння. Пальцями звільняю верхівку картоплинок, щоб ця верхівка була відкрита сонцю. І верх землі присипаю трошки компостом, аби земля не так швидко розтріскувалася. І мульчовою травичкою, щоб земля довше залишалась вологою.
Ось так виглядає ірис, який я посадила, точно так само у іншому проміжку. Он там далі посажу зараз голубий ірис. А ось цей квітконосик, який є із бруньками, поставлю у водичку і буквально через день чи два будуть розкриватися квіточки. І ще деякий час поквітують, порадують мене. Ну, але ж це, як я вам казала, не все. Покажу зараз, що я придбала іще. Погляньте на оце диво. Хіба можна було мимо нього пройти? Я, слухайте, як купила оцю рослинку, а називається вона смолка. Ішла по базарі, то мене кілька людей зупиняло і питало, де я брала цю квітку. Настільки вражаюче яскравий колір, і оці лохматі квіточки, ну так гарно виглядають, що це просто супер. Взяла я оцей кущик за 80 гривень, але дивлюся, що тут, здається, його можна буде ще й розділити на 2 чи 3 кущики окремих. Це добре. Я візьму, посажу трошки в різних місцях, щоб побачити, де саме краще розвивається цей кущик. Бо подивилася у описах, то він призначений для сонячних ділянок. Ну, але ж сонце, самі розумієте, зараз таке, що сонце сонцю різниця. Тому посажу на сонячному, на трошечки притіненому місці і буду тоді бачити, де йому краще, де він буде краще рости і розвиватися. І ще не змогла пройти мимо гвоздички, якраз чисто случайно так на очі вона потрапила. Тут уже є ось із квіточками має бути одна, друга. І це начебто ще й можуть бути різні кольори. Вони, мабуть, такі різні і є, тому що тут стеблиночка геть зелена, а тут ось червонувата. От, тому тут, мабуть, буде щось таке біленьке або світленьке, а тут червоненьке, темніше. От, і їх тут теж бачу, що декілька штучок в одному горщику. Ну, і це вже так, здачі не було у продавщиці, то каже, докладіть ще 5 гривень та заберіть і це. Ну, то я й не впиралася. Теж забрала, хай собі буде, дасть Бог прийметься, то на слідуючий рік зацвіте і це, і оці пагінці молоденькі, це вже на той рік будуть цвісти. Це таке, що я хотіла. Сіяла на розсаду, але не захотіла зійти гвоздичка у розсаді, ні одна штучка не зійшла, чи то насіння погане, чи якось не так я сіяла, чи якісь не такі були умови. Ну, одним словом, щось було не так, і розсади в мене не вийшло. Ну, то буде ось така. Ось так я сьогодні поповнила свою колекцію ірисів та й докупила ще інших рослинок. Вийшло, що купила я якби 4 екземпляри, якщо вважати оці кущики за одну штучку. І при цьому я уклалася у 160 гривень. Я думаю, що це геть і недорого вийшло. Якби в інтернеті купляти, то ще стільки ж треба було б заплатити, наприклад, за нову пошту. А за ці кошти можна купити іще якісь рослинки. Ну, от так. І недорого, і радості море. Зараз іду садити оце все інше, а вам бажаю гарного дня і на все добре.